Припинити нелегальне розповсюдження алкоголю та тютюнових виробів і запобігти правопорушенням. На Прикарпатті триває операція «Акциз».
З 19 травня поточного року правоохоронці перевірили понад 3 тисячі об'єктів, які здійснюють торгівлю підакцизними товарами, та викрили близько 182 порушників, які займаються такою діяльністю без відповідної на це ліцензії. В результаті поліцейські склали 182 адміністративні протоколи, з яких 119 стосуються порушень правил торгівлі алкогольними, слабоалкогольними напоями та тютюновими виробами, стаття 156 КУпАПу.
Відтак з незаконного обігу вилучено понад 12 тисяч пачок цигарок та більше 2 тисяч літрів алкогольної продукції.
Загальна вартість вилученої продукції становить понад мільйон гривень. Робота поліцейських у напрямку протидії незаконному обігу підакцизних товарів триватиме і надалі.
Поліцейські наголошують власникам та працівникам торговельних закладів на необхідності неухильно дотримуватись норм чинного законодавства під час реалізації алкогольних та тютюнових виробів. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія РАІ.